Говорити будемо про паніку в Google, технології у війні та низку зламів компаній, яких ламати не мали ніколи. Це сімдесят п'ятий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Вбивця Google. Чому chat gpt від OpenAI може витіснити найпопулярніший пошуковик? Чому він може витіснити, це ніби зрозуміло, тому що це супер зрозумілий і органічний для людини інтерфейс, коли є просто чатик, у якого можна запитати будь-що і попросити переформулювати, попросити пояснити і попросити щось написати. Зрозуміло, в чому проблема, але це стало зрозуміло не тільки нам з вами, а й у Google. Кажуть, що в них там код тривоги червоний, всі бігають і переживають. Сундар Пічаї там збирає спеціальну команду X, яка має випустити якийсь продукт, який буде навіть круче, тому що, тому що вони зрозуміли, що їх use case дуже класно і приємно дивитись, як воно все горить, як люди суетяться. Але це історія про конкуренцію, звісно ж. Тому що, ну, не чути було, я не знаю, останніх скільки, скільки років, щоб Google якось напрягався щодо свого пошуку. І от він зараз напрягся, і це чудово. З іншого боку, мені здається, що найгірше у Google з всякими локальними адаптаціями своїх сервісів. Я вже говорив в одному з минулих випусків, що якість їх карт залишає бажати кращого. І якщо вони зараз сфокусуються на глобальному і такому core-продукті, то ну, навряд чи це покращить, як саме він буде знаходити третій під'їзд на якійсь вулиці Ревуцького в Києві. Але загалом це все класно, будемо спостерігати, побажаємо Google удачі, OpenAI удачі і всім-всім удачі. Компанія Palantir вже має офіс в Україні, а її програмне забезпечення використовують на фронті. десять тез із репортажу Washington Post. Washington Post випустив матеріал свого журналіста, якого звати Девід Ігнатіус, який побував в офісі Palantir в Києві, і він розказує, що українська війна супертехнологічна, і там використовуються технології Palantir, і вони е, застосовувались і для звільнення Херсону, і весь час використовуються, і майбутнє за технологіями, і Україна вміє їх юзати, як ніхто інший. Тут треба сказати про те, що таке взагалі компанія Palantir. Багато хто знає, але хтось, може, не знає. Це компанія Пітера Тіля. Того самого, який там, як там, канцельєрі, чи то хрещений батько всієї PayPal-мафії. Це була компанія PayPal, і коли її продали eBay, то багато людей стали мільйонерами. Серед них, от, власне, Пітер Тіль, серед них Ілон Маск, серед них ще там багато хто, хто потім ще побудував ще одні мільярдні компанії. І от Palantir – одна з компаній, які зроблені ще от на ті гроші. Пітер Тіль, він такий специфічний підприємець з долини, він специфічний серед іншого тим, що він не дуже лівий. Ну, Ілон Маск теж не дуже, але Пітер Тіль особливо. І він не гребує тим, щоб працювати з державою, працювати з військовими технологіями. Чим саме займається Palantir, насправді ніхто не знає, бо їх продукти, вони не продаються просто на сайті по підписці. Він там навіть в одній з своїх книжок писав, що робота сі і о в такій компанії – це передусім працювати з продажами і домовлятися з покупцями, домовлятися з держорганами і, і оце все лобіювати. В них, звісно ж, є якась лінійка з софта представлена на сайті, можете, до речі, зайти подивитись, там в них там прям інтегровані системи для управління полем бою, і там такі ролики, де все в такому космічному стилі, і кораблики пливуть, і літачки літають, і все таке. Ще кажуть, що в них багато продуктів, які вивчають по відкритим і частково відкритим, і повністю закритим даним, і допомагають робити там скорінг, і щось там про людей розповідати, і все таке. Тут вони говорять про що? Про те, що вони можуть в режимі реального часу аналізувати багато інформації і якось там дуже кльово військовим це показувати. Стаття, вона дуже так абстрактно написана, тому що там якби мова йде з одного боку про Palantir, а з іншого боку про ай ті-системи, які використовуються українською армією. І незрозуміло, в який момент вони говорять саме про продукт Palantir, а в який про якісь інші продукти. На прикладі Херсонщини вони зазначають, що Palantir проаналізував, що приблизно сорок комерційних супутників пролітали над територією міста протягом двадцяти чотирьох годин, і зазвичай вони використовують до дванадцяти, але якщо треба, можуть до трьохсот. І я так зрозумів, що тут мова йшла саме про супутникові дані. Але загалом вони, мабуть, можуть не тільки по ним, а там ще й з операторами зв'язку чи ще з кимось інтегруватись і дуже точно виявляти цілі. І тут же, звісно, є цитати міністра Федорова, що, що ми дуже технологічні і, і все буде дуже класно, і про те, що в Росії теж намагались робити свої рішення, але вони там не можуть налагодити передачу даних між підрозділами, тому в них нічого не працює. Мені здається, що у успіхів Зе Се У в наступі і в обороні буде дуже багато батьків, один з них явно Palantir. Але, мабуть, система справді крута. На фронті загинув колишній співробітник epam Геннадій Афанасьєв. У людини була дуже непроста доля. Він був один з тих, хто в Криму був ув'язнений по справі Сенцова, справі про кримських терористів чи партизанів, як там їх русня називала. Він пройшов, по суті, російський полон, російське ув'язнення. Його там питали, і він стійко це все витримав, потім був обміняний, здається, в шістнадцятому році, і будував свою кар'єру в ай ті, працював в епамі, проводив курси для тих, хто пройшов через АТО, і, і не втомлювався все це робити.
В матеріалі дуже люди дуже щиро діляться спогадами про нього. І це була чудова людина, як і багато людей, яких, на жаль, забрала ця війна. Світла пам'ять. Злам LastPass. Зловмисники отримали бекап-базу паролів. Ми колись говорили в новинах, не пам'ятаю вже в яких, давненько це було, про те, що LastPass в черговий раз зламали, але отримали доступ до репозиторів і нібито користувацькі дані не постраждали. От тепер виявляється, що таки постраждали. І там що утекло? Купа інформації про самих юзерів, тобто платіжна інформація, білінг-адреси, імейли, час, там айпішники, з яких проходили оплати. І утекли, власне, зашифровані дані, паролі, замітки і все, що люди зберігали в LastPass, воно втекло, але воно зашифроване, тобто зловмисники зможуть його прочитати тільки якщо підберуть мастер-пароль. Якщо ви користуєтесь LastPass і не зробили висновки з попередніх, там з кількох зламів, трьох чи чотирьох, то я дивуюсь вам. І добре, що, значить, не виявилось, що насправді їх шифрування було не шифруванням, і тому просто всі дані втекли. Але я вже не здивуюсь і цьому, якщо це станеться. Єдиний висновок, який можна з цього робити, це те, що треба злазити з LastPass, якщо ви ним ще користуєтесь. А на що злазити, то тут все просто. Якщо ви готові платити, то це один password, якщо не готові платити, то це Bitwarden. Ну, є ще якісь альтернативи, але оце ніби флагмани. Okta підтверджує ще один злом після крадіжки вихідного коду хакерами. Хакери отримали доступ до їх GitHub, тобто до сорців. Вони швиденько там все це повідрубали, вони повідрубали багато інтеграцій, розслідують інцидент, і нібито користувацькі дані не постраждали, тому що вони кажуть, що в них все це розділено. Код окремо, а користувацькі дані окремо. Приблизно так само мало бути і у LastPass. Інша справа, що Okta, вона працює в суровому ентерпрайзі, і якщо у LastPass більша частина ринку – це звичайні консюмери, які могли і не побачити цю новину, у них воно працює та й працює, то з Okta, мені здається, складніше, тому що це сервіс, який спеціалізується на тому, що продає оцей single sign-on для корпорацій. Корпорації зазвичай, ну, у них же ж відділи безпеки, вони для того і потрібні, щоб моніторити такі новини і казати, ой, тепер нам треба запускати проект по переїзду на іншого провайдера. Подивимось, що буде. Насправді з усіма буває, але <laughs> не у всіх проходить. Сподіваюсь, що ми не будемо через місяць обговорювати, що дані таки втікли. І особливо я на це сподіваюся, тому що Okta купила Auth нуль, Це дуже така популярна бібліотечка і сервіс для того, щоб зручно робити авторизацію і аутентифікацію в девелоперських апках. І я навіть в одному своєму проектику планував юзати. А тепер, якщо виявляється, у Okta не все добре з цим, то і A U S нуль не можна юзати. Якось неприємненько. Хочеться, щоб у Okta все було добре. Google попередив співробітників, що наступного року кількість низьких оцінок за ефективність роботи зросте. Мене, чесно кажучи, дуже дивують ці новини. Ясно, що у всіх компаній великих бігтеку, так званого, зараз криза, і вони планують або скорочення, або призупинення найму, або заморозку найму, що означає для таких компаній скорочення, тому що через велику кількість співробітників там все одно хтось весь час звільняється. І якщо ви просто припиняєте найм, зводите його до нуля, то у вас компанія зменшується сама по собі. І вони сказали, що а тепер наші performance review будуть проходити по іншій шкалі. І якщо раніше у нас в нормативі було що тільки у трьох відсотків будуть незадовільні оцінки, прям погано, звіль... ну, прощаємось з тобою, то тепер аж у шести. З одного боку, прикольно, що вони це відкрито комунікують. З іншого боку, от я бачив у багатьох компаній оці внутрішні процеси з performance review. Не те, щоб в мене якийсь супервеликий досвід, але той, який у мене був, я ніколи не бачив, щоб компанії прям вводили квоти для менеджерів, скільки у вас має бути людей з якою оцінкою. Як цього можна дотримуватись? Тому що зрозуміло, як, наприклад, це робиться в ЗНО. Коли я здавав ЗНО, було як? От є тест, всі учні написали його, отримали якісь результати, потім по тим наявним результатам, які є, дивляться, топ там три відсотки отримують найвищий бал, топ нижніх, топ, чи як це, bottom три відсотки отримують найнижчий бал, і далі йде розподілення по нормальній кривій. І за рахунок цього є певна корекція. Тобто, якщо автори тестування зробили занадто складні питання, то це не вплине на кількість людей, які отримали відмінно, чи не вплине на кількість людей, які отримали там вісім балів, ну там інша система, да, там сто шістдесят балів. Тому що це все робиться по нормальному розподіленню. А у Google, ну і взагалі в великій компанії, я не розумію, як це вводити, тобто і як цього дотримуватись. От є якась конкретна команда. Наприклад, ця команда зробила неможливе, вони там супер заперформили, викотили швидко продукт, який планували, і все таке. І це що виходить, що якщо квотка випала, то тому, хто з цих там п'яти людей, які всі загалом добре перформили, от той, хто це робив найгірше, він отримає погану оцінку, чи, чи як? Коротше кажучи, не ясно. Якщо у вас є якийсь такий досвід, розкажіть у нього, про нього в коментарях. Дуже цікаво.
Дія запускає безплатний курс із віртуальних активів. У лютому на порталі Дія цифрова буде курс із віртуальних активів, і він буде тривати, я так розумію, розрахований на декілька місяців його проходження. Які теми будуть? Учасники розберуться у питаннях Proof of Work і майнінгу, етеріуму і смарт-контрактів, гаманців та обміну криптоактивами, централізованих та децентралізованих бірж, ризиків та можливостей трейдингу тощо. Мені здається, це дуже крута штука. Я вже передбачаю, коли буде наступний там зльот біткоїну чи крипторинку загалом, знову з'явиться оця куча людей, які а що там, що там, як там розібратися, і навколо цього буде купа шахрайств, буде купа якихось незрозумілих компаній, якісь нові біржі, які будуть продавати якісь попугайчики, прив'язані до біткоїнів. А так можна буде просто послати людину на портал Дія і сказати, от пройди хоча б цей курс, тоді вкладайся в криптовалюту. Якось так. У Києві з'явиться акселератор для міських ініціатив. Про це повідомив керівник цифрової трансформації Києва і заступник голови ка ем де а Петро Оленич. Це ініціатива називається «Стійке місто». І я так розумію, що туди, якщо ви робите якийсь стартап, пов'язаний з містом, туди можна буде прийти і поспілкуватись, можливо, домовитись про щось з владою, дізнатися про те, як справді влаштована інфраструктура. І загалом мені здається, що це дуже круто, тому що ми знаємо, що сучасне місто, воно не таке просте, як здається, і не таке просте, яким було двадцять років тому. Для того, щоб там щось робити, треба, ну, в цій галузі, треба володіти експертизою. І де її взяти, якщо її нема, було незрозуміло. І це треба було щось по знайомим шукати і так далі. А зараз от буде таке віконечко для входу технологічних ініціатив, і мені здається, що це прикольно. Я е, попросив е, Олекса Майстренка прокоментувати цю новину, направив йому запит в месенджері Telegram, він поки що не відповів, в наступному випуску доповню. А на цьому на сьогодні все. Курс біткоїну шістнадцять тисяч вісімсот тридцять чотири долари, курс етеру одна тисяча двісті двадцять один долар. Дуже приємно, що ви питаєте, яка ж температура в студії. Вона дев'ятнадцять градусів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі! І не забувайте заповнювати зарплатне опитування DOU. Там треба розказати про свою зарплатку, про те, якими технологіями користуєтесь на роботі, і вже через декілька тижнів ми побачимо результати і будемо обговорювати, куди ж рухається українська ай ті-індустрія. Не забувайте.